На 14% реалізовано промислової продукції більше, ніж минулоріч. Туристичний збір збільшився на 64%. Основні економічні показники Ужгорода та виконання плану по галузях економіки озвучили на черговому виконкомі Ужгородської міської ради. Звітували за 9 місяців 2024 року.
У зв'язку з повномасштабною агресією Російської Федерації у нас є велика кількість підприємств, які переїхали до нас у Закарпаття, зокрема місто Ужгород. Відповідно, надходження їхньої діяльності, звичайно, у нас виросли, але ми маємо зменшення податку з доходів фізичних осіб, тому що військове ПДФО і всіх силових структур ПДФО йде в державний бюджет, тому в цілому воно у нас зменшилося саме за рахунок зменшення цього надходження, яке йде не в місцевий бюджет, а в державний бюджет. А так показники наші виконуються.
16 цільових програм міста у першому півріччі виконано. Затвердили також інвестиційну програму розвитку водоканалу на 2025 рік. Передбачили кошти на покращення роботи і надання послуг.
Це йде модернізація існуючих мереж водопостачання, зміну там водонапірних різних технічних споруд, які у нас є у КП «Водоканал». Тобто це інвестиційна програма погоджена на 2025 рік.
Перша громадська вбиральня з'явиться в Ужгороді, а саме у сквері на площі Шандора Петефі. Це пропозиція та інвестиція ТОВ АВЕ. Загалом планують облаштувати таких 5 по місту.
Питання ми обговорювали на органі охорони культурної спадщини в зв'язку з тим, що дана територія, на якій заплановано розміщення громадської вбиральні, знаходиться в історичному ареалі міста. Вибрали місце, де можливо розмістити дану вбиральню. Сьогодні нам дали дозвіл. Будемо бачити, як вона запрацює, і ці всі нюанси, які будуть в процесі і погодження, і встановлення, і підведення певних комунікацій. Будемо бачити, на яку суму вони вийдуть і де ми можемо далі запропонувати їм наступні локації. Буде платно, бо також треба за нею і доглядати, і експлуатувати, і також буде і освітлення, і вода, і каналізація. Це будуть вони платити все. Тобто на місто навантаження ніякого не буде.
Продовжили дію договору щодо перевезення 11-го автобусного маршруту в місті. Також технічні питання стосувалися укладення договорів через поповнення парку муніципального транспорту 13 автобусами. Перші 4 вже приїхали, очікують решту. Окрема увага благоустрою міста.
Питання про погодження та продовження дозволів на проведення порушення цілісності благоустрою було розглянуто 17 питань. Деякі були погоджені, на деякі відмови, дві відмови вже там, де є порушення цілісності асфальтового покриття, та одне питання відкладено на довивчення з приводу самого визначення по відновленню.
Розглянули і низку майнових питань. Рішення у справах дітей у закритому режимі.